Цей чоловік усе своє життя не лише переймається долею України. Роман Юстинович живе Україною, живе національною ідеєю. Його надзвичайна громадянська мужність, принциповість проявлялися ще в ті роки, коли він працював на атомних станціях. Згодом Роман Омельчук був у перших лавах борців за незалежність України. І в часи Радянського Союзу, і в часи перебудови він завжди вирізнявся особливими вільнолюбивими думками, за що не раз мав справу з органами К Д Б.
Омельчук просто не міг стояти осторонь тих політичних процесів, що відбувалися. Почуття патріотизму і небайдужості завжди були притаманні його душі.
У мене почалося це все, мабуть, з мого дня народження, серпня сорок третього року. А ми жили нормальним життям, ми знали, що ми українці, ми говорили завжди українською мовою, ми завжди мріяли про незалежну українську державу.
У неповних сімнадцять років він закінчив Рівненську середню школу за номером десять і пішов у світ незнаними шляхами. Як син ворога народу, Роман мав мінімальні шанси вступити у вуз на Західній Україні і тому за порадою батька вибрав інженерну спеціальність – турбінобудування і відправився до Харкова.
Пригадує, як їхав потягом, як боявся проспати і не побачити Київ, славетне Дніпро. О п'ятій ранку він вийшов на привокзальну площу Харкова. Перше, що його вразило, на трамвайних коліях спав чолов'яга. А саме місто йому здалося великим, потужним індустріальним мегаполісом, яке поступово просиналося і незабаром сіра одноманітність загравала слобожанськими кольорами. А ось і інститут. Роман добре знався на фізико-математичних науках і тому успішно склав вступні іспити, набравши з двадцяти п'яти двадцять три бали, і був зарахований до Харківського політехнічного інституту. З першого вересня розпочалось навчання, але воно було нелегким. Тоді, відповідно до Хрущовського указу, студенти денного відділення змушені були навчатися без відриву від виробництва. Тому, будучи неповнолітнім, студент першого курсу Роман Омельчук працював учнем, а пізніше фрезерувальником на Харківському турбогенераторному заводі в першу зміну, а вже ввечері вчився в інституті. Так приходилось хлопцеві поєднувати навчання з роботою. Був і вантажником на
Там складне виробництво, найсерйозніше виробництво, ну, енергетичні потужні блоки, електростанції. А моя спеціальність – турбінобудування. Одне я хочу сказати, що у мене на виробництві в основному працювали хто? Українці, росіяни, німці багато. Піднята цілина. Всі землі, починаючи звідси, Ростовщина, Кубань, Поволжя, вся чорноземна полоса до Далекого Сходу – це все освоєно українцями.
Валить сніг, ну неможливо проти вітру йти. Та там до триває дійти, я пам'ятаю, там, від, де я жив, від гуртожитку, чи потім мені квартиру дали там п'ятдесят яких сто метрів, то неможливо. Тільки так відвернешся і лицем не йдеш. А влітку жара до плюс п'ятдесят градусів. Зате влітку справді випалює все сонце, ні одної хмаринки, як в Техасі.
А ще в Казахстані Роман Юстинович виписував і читав українські журнали «Жовтень», «Дніпро», «Всесвіт», а також захоплювався англійською літературою. Взагалі, вивчення англійської для Романа Омельчука було, так би мовити, хобі. Тим більше, що, по іронії долі, йому довелося працювати з чехословацькими та західнонімецькими спеціалістами. Цим він теж відрізнявся від інших, і це, в свою чергу, зацікавило місцеві органи.
Виконробська, каже, у нас же в той же день був сигнал, і за вами був встановлений відповідний контроль.
І знову майже тринадцять років він віддав будівництву атомних електростанцій Рівненської, де працював начальником турбінного цеху, та Хмельницької. А далі вісімдесяті роки. На цей час припадає і аварія на ЧАЕС, і перебудова. Почали відбуватися мітинги у Львові, Харкові. Романа, якого завжди переповнювало почуття українства і національної свідомості, ці події окрилили і надихнули. Він зустрічається з активістами осередку шанувальників української мови.
Роль Романа Омельчука у перемозі демократичних сил у Кузнецовську дуже велика. Поряд із своїми товаришами, такими, як, скажімо, Веремчук, Кашуба, от, він там організував осередок Товариства української мови, осередок Народного руху України і вже дещо пізніше, у дев'яностому році, осередок Української республіканської партії. І от ці три організації, ці три організації, вони вели дуже активну боротьбу.
Там уже на товаристві я познайомився, скажімо так, уже з однодумцями. І тому в вісімдесят дев'ятому році весною ми створили перший осередок, а пізніше Кузнєцовську територіальну міську організацію Народного руху України за перебудову. Було непросто, зрозуміло, бо, відповідно, ну, але мене, мабуть, мені було легше тим, що мене всі знали. Фактично, я з нуля там працював вже десь дванадцять років, і не тільки низи знали, не тільки так мовити, технічний склад, дирекція, експлуатація, ну, з усіма приходили. Ну, всі ж блоки пускають, то не так просто, з усіма прийшло. Тому і з одного боку мене не так просто було усунути, то з другого боку я був мав, користувався популярністю, мав відповідний авторитет. Тому розпочалися тертя. От, на, скажімо, нам дали, дали можливість зустрічатися з людьми в залах і таке інше, але на кожній зустрічі був присутній представник Землебрецького райкому партії. Що таке перший з'їзд руху? вісімдесят дев'ятий рік, серпень, вересень місяць, так? Десь на початку вересня. Ну, то, що там я відчув такий підйом, такий ентузіазм, звичайно, я до того, можна сказати, відкрито не відчував. Особливо після того, як там же е, відбувалася ця вся наш з'їзд, оточені тисяч поліцейських, міліціянтів совєтських. Ну, я не говорю про передягнені і так далі. Там і всередині було багато, але тим не менше багато було і просто слухачів, людей, які стояли, чекали і слухали. Бо всі вважали, що наступає нова епоха, кінець тому тоталітаризму, то так, бо так воно фактично і було. І от після закінчення, пам'ятаю, руху, мене вразило, як ті люди оваціями, аплодисментами під дощем нас зустрічають. Вертаюся я в Кузнєцовськ, якось так, чи не першим зустрічає мене директор Володимир Коровкін. Ну, я не скажу, він, звичайно, не є фанатик, комуніст не був, але він російський, скажімо так, був служака, преданий функціонер і так далі. Ну, Роман, добрый день, Роман, ну зачем тебе этот рух? Ты же квалифицированный инженер. Ну, клянусь, каже, голову даю на отрез, еще лет двадцать, а может и пятьдесят, рух, рух к власти не придет.
Ну, що я йому міг сказати?
Демократичні зрушення кінця вісімдесятих років ХХ століття дали надію на великі зміни в житті кожного українця. І якщо в когось і були сумніви, що можна звалити велику наддержаву Радянський Союз, то у Романа Омельчука вагань не було. Постійно зустрічаючись із різними людьми, беручи участь у мітингах, акціях, заходах, пов'язаних із підняттям національного прапора та інших в Рівному, Кузнецовську, на теренах області, він був завжди упевнений у здобутті українцями незалежності. І у дев'яностому році його обирають головою міськвиконкому міста Кузнецовськ.
Він був один із тих лідерів, які повели за собою населення нашої Рівненської області і, зокрема, там у Кузнецовську. У цьому, в значній мірі, зрусифікованому місті, у місті, де величезна кількість була людей із Росії, спеціалістів присланих, виникають три українських патріотичних організації. Вони буквально за рік набирають такої популярності, що виграють вибори, виграють вибори. І за рік беруть владу в Кузнецовську в свої руки.
Ми тоді вперше, чи не вперше, мабуть, провели е, прекрасний захід по проводженню вже наших юнаків в призов українську уже національну армію нашу. Не така формальна, а на високопатріотичній хвилі. Ми домоглися для Кузнєцовська статусу, як потерпіло від Чорнобильської катастрофи. Ми, в принципі, прийняли рішення на сесії тоді ж про відновлення історичної справедливості, відновлення історичної назви міста Вараш. Перейменували, по-перше, Палац культури, присвоїли палац імені Лесі Українки, мікрорайон Вараш і місто Вараш мало би бути. Передали спеціально всі документи, але, на жаль, тодішня прокомуністична обласна рада і Верховна Рада це все діло під сукно положили. І тільки завдяки указу президента Порошенка по декомунізації, я з хлопцями говорив, ну, зв'язок є з Кузнєцовським, ми підняли ці всі документи, передали, і сьогодні прийнято було рішення про відновлення історичної назви Вараш.
Вперше над міською радою встановили прапор. І от друге місто, де встановили прапор, це був Кузнецовськ. Уявіть собі, що вперше тоді у таких скомунізованих районах, які були в нас на Поліссі, вперше над органом державної влади підняли прапор.
В тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році він народний депутат України і голова підкомітету з ядерної безпеки та ядерного паливного циклу Комітету з питань ядерної
В нас в районі тільки в Кузнецовську, теперішньому Вараші, була Просвіта і Рух, а я їх давно шукала, з першого з'їзду Руху шукала тих, хто б дійсно могли б змінити ситуацію в державі.
З Нетреби села приїжджала на виробництво.
А село не треба. І я приїжджала на засідання Просвіти в Вараш туди. Звичайно, доїжджати було погано, бо назад треба було з Антонівки до Нетреби сім кілометрів вночі ногами йти. Але там десь тако з півроку приїжджала, бачу, що обертається, то й обертається наш голова Руху. Думаю, на кого ж він дивиться. А тоді мене теперішній наш кум, пан Михайло Федорчук штовхнув, каже: пані Марія, по-моєму, Омельчук у вас. Кажу, що втріскався? Як в суху грушу, чорт, посміялися. Але дійсно трапилось так, що він потім освідчився, і ми, ну, трошки, можливо, і крилися з тим, бо не на часі було, і кохання, і все, все-таки він повністю віддавався виборюванню української держави, це ще було ж до часів Ге Ка Че Пе. От. А потім все-таки стали зустрічатися. В кінці дев'яносто другого у нас народився Юстин. Роман уже тоді був у Рівному.
Дуже люблю з ним розмовляти. Е, мабуть, тому що в мене було дуже щасливе дитинство. Е, він всіляко сприяв заняттю спортом. Ми їздили на річку, в ліс по гриби, відвідували книжкові магазини, е, друзів. Ну, тобто, Не уявляю, як може бути краще. І, звичайно, це основа, яка закладається кожній людині для світосприйняття.
У нас четверо діток, внучка, он вона і є, Єва Ігорівна.
О, Єва, Єва, і ти щось, щось скажеш.
Правда, не всі діти разом з нами. По-перше, наші тато дуже люблять всіх наших діток і вже Євочку. От ми завжди дуже чекаємо приїзду наших дітей, того що і Леся займається науковою діяльністю, не часто може приїхати з Києва, і дівчата наші в Німеччині.
Це ідеальний тато. Я не думаю, що він читав в житті хоч якусь книжку з педагогіки, але, мабуть, такі найголовніші рекомендації для батьків він на інтуїтивному рівні змалку на нас, якщо можна так сказати, випробовував. Тобто це любов, увага, повага і власним авторитетом нас спонукав до активної життєвої позиції, до любові, до України, до близьких, до людей.
А взагалі ми дуже любимо сіяти квітки, вирощувати, картоплю, помідори, огірки. Звичайно, що ми того всього не споживаємо. Через то всі наші знайомі, друзі знають, що можна приходити до нас. Якщо щось стоїть на порозі біля літньої кухні, то просто приходять, хвіртка відкрита, і беруть кому що треба.
У вас тут дуже гарні картини.
Ну, я люблю дуже вишивати, якщо Бог дає час. Дуже багато робіт дарую. Все, що в нас є, вишите, вишито моїми руками.
Зрозуміло, дякую.
Сорочки, рушники, картини, доріжки.
Угу.
І чим сьогодні займаєшся?
А, так славної пам'яті бувало у нас в Гетьманщині колись.
Варіант номер два.
Наше військо шикувалось, бувало, стій, не шевелись, так славні полки козацькі, лубенські, гадяцькі.
Полтавський, Гадяцький.
В шапках було, як мак цвітуть, як вдарять сотнями, як грянуть, перед себе списи наставлять, то мов метлою все метуть.
А взагалі-то улюблені наші поети – це хто? Степан Руданський з співомовками і Котляревський.
Життя – це боротьба. Боротьба триває за неньку Україну, за українську Україну. Бо всі проблеми сьогодні в Україні тільки від одного. Недостатній, мабуть, а можна сказати, навіть майже повна відсутність складової по розбудові національної української держави. А потім вже і корупція, і те, що фінанси, і економіка невідомо в яких руках, а вірніше відомо в яких руках, і духовний простір присутній Московського патріархату, і українська мова не так, як би вона мала функціонувати, і сьогодні попахує, як я казав на телебаченні, мабуть, уже і лінгвоцидом, а можливо і апартеїдом подекуди докорінної нації. Тому є проблеми, є над чим працювати в Україні.
Колишній депутат Верховної Ради Роман Омельчук завдячує Богу за те, що на його долю випали доленосні події, які мали відбиток у його житті, за те, що стояв у витоків незалежності держави. Своїми справами і кожний день свого життя Роман Омельчук демонстрував силу національного духу, переконаністю у діях, рішучістю у словах. І в цьому його підтримувала сім'я, родина, однодумці, які всі разом гуртувалися у боротьбі за національне відродження України.